Можна спостерігати багато людей, у кожного мрії та повно ідей, але є низка таких нюансів, через які для їх втілення немає шансів. Думку людини відображає дії її, після яких відбуваються події у житті, після чого висновки одні. Або ж вони добрі, або ж вони злі. У виборі допомагає риса одна, розсудливістю зветься, яка людям дана. Якщо на правильному підґрунті розсудливість твоя, ця риса сприяє кожного дня, щоб після вибору ти не пожалів. Добре обдумай, щоб не червонів. З розсудливістю теж не жартуй, зло під видом добра не роби, краще фільтруй. Адже зло добро фальсифікує, тим воно маніпулює, отямишся і вже контролює. Адже дія голосніша за слово, на це є термін таке, як дієслово. Якщо говорити і так не чинити, це теорія, яку в принципі не злічити. Бо ж думок у кожного дуже багато, їх тільки діями можна фіксувати. У когось нездійснені плани та надії свої, їх хоронять в думках, наче у вісні. Зупиняються тільки на думках, не більше того, як на словах. Але для того, щоб щось в житті досягнути, потрібно діяти, щоб не підзабути тисячі думок кожної доби. Але тільки ти вирішуєш, яка з них тобі до вподоби. В цих думках різні цілі і мотиви, у яких є свої перспективи. Якщо ти не робиш, мозок забуває. Для того, щоб не було протягу такого, мотивуй себе на це дієслово, щоб дійти до своїх досягнень реально. Працюй і дій не тільки буквально. Коли приходять ідеї, практикуй, не зволікай, а мотивуй. Мотивуй себе сьогодні і зараз. Не кажи собі, тільки не зараз. Мрія твоя неодмінно здійсниться, якщо твоя дія не забариться. Охоплюй натхнення, підкидай його в такт, щоб підписати внутрішній контракт. Контракт між думкою та дієсловом. Вона так працює, наче під протоколом.